Всіх радий бачити, чути. Ну, не всіх чути, але бачити радий всіх. Ось я працюю в Інституті фізіології Національної академії наук і намагатимусь вам трошки розповісти про ГМО, чому їх варто або не варто боятися. Ну, ми з вами щодня, якщо ви живете на території України, з вами щодня вживаємо продукти, і чомусь на всіх продуктах харчування є маркування, яке ми бачимо. І мене, чесно кажучи, воно дуже сильно бісить. Там всюди написано, що воно без ГМО. Найсмішніше, коли на солі написано, що вона без ГМО. Ну, на туалетному папері не бачив, на мінеральній воді. Ось, і в мене завжди постають питання, чому харчові продукти маркуються цим знаком, і фактично таким способом відбувається антиреклама. Нас застерігають, що це без ГМО, значить все, що з ГМО, це погано. Ну, автоматично. Ну і це все відбулося не просто так. Є хороші люди, яких ми з вами вибрали, народні обранці, які зробили навіть законопроект, в якому хочуть внести зміни щодо біобезпеки ледь не цілої державної системи. І вони пропонують заборонити створення, випробування, транспортування та використання генетично модифікованих організмів. Ну, ось номер та дата реєстрації цього законопроекту вам видно, я думаю. І найсмішніше, що ці люди, певно, не розуміють взагалі, що біотехнології і генетично модифіковані організми взагалі вже давно поруч з нами, і там люди з цукровим діабетом не мали би інсуліну, ми би з вами не могли вживати вітамінні якісь комплекси, ну це таке найпростіше. Ну і найдивніше, як же розвінчати всі ці міфи з ГМО, без ГМО і всяке таке, що нам для цього з вами потрібно? Нам потрібно з вами згадати, що таке ДНК. Ну, нам тут Олексій і Руслана намагалися, не намагалися, а розказували. Нам треба згадати якісь ферменти підшлункового соку і трошки згадати про біолюмінесценцію. Ну, ДНК – це генетична інформація, яка є в ядрі кожної клітини, кожного взагалі організму. Навіть якщо в нього немає ядра, вона все одно в нього є. Ферменти підшлункового соку. Хтось пам'ятає зі школи, давайте. Варіанти.
Ліпаза,
Ну,
аміназа.
ферменти підшлункового соку. Ну, які взагалі ферменти, знаєте?
Ну, якась ліпаза, аміназа, це воно.
Які ліпаза, да, хороше.
Це воно, це чи це зовсім не воно?
Воно. Це все до того, що все, що ми з вами їмо, там яблуки, шашлики, там теж міститься генетична інформація свині або яблуні, і коли ми його з'їдаємо, воно просто перетравлюється у нас в шлунку. І це нормально. Ну і біолюмінесценція, історія селекції нам ще знадобиться. Біолюмінесценція – це коли все дуже красиво. А ще я забув. Якби ви ходили на Дні науки і читали мою науку, то вам не треба було б слухати цю лекцію, там все написано і все розказують. Значить, біолюмінесценція – це коли живі організми світяться в темряві. І, ну, частіше за все, це ці медузи світяться, вони такі красиві. Вони можуть когось приманювати, щоб з'їсти, наприклад. Можуть світитися світлячки, теж дуже красиво. Можуть світитися навіть гриби вночі. І ось в цих медузах вчені знайшли білок, який саме світиться. Цей білок називається GFP, зелений флуоресцентний протеїн. Це звичайні медузи, які, я не забув, як вони називаються, які живуть собі, і, ну, їм потрібен цей білок, так їм комфортніше мешкати. В крайньому синьому спектрі він світиться з зеленого кольору. Ось так виглядає цей білочок, або ось так схематично він виглядає. А ось так виглядає рослина табака, ну, якого люди курять інколи, в якій експресується цей білок. Тобто це трансгенна рослина, генетично модифікована, так, в якій є цей білок, і під ультрафіолетом в її тканини світяться зеленим кольором. А це вже генетично модифікований нейрон, про який вам розповідав Олексій. Ось його тіло, ось його відростки, і в ньому теж є цей білочок, і він світиться в ультрафіолеті. А це картинка зроблена у нас в інституті, як і попередня теж. Це мізки генетично модифікованих мишей, якщо хтось бачив, я розказував. Тут теж певні структури нейронні світяться зеленим кольором, червоним це профарбовані судини. Це теж генетично модифіковані, по-моєму, це онкоклітини. Ну, тобто вчені використовують таку прикольну штуку, як GFP, яку взяли, підгледіли в Як воно називається? Медузи. Медузи для того, щоб вивчати різні прикольні штуки і створювати такі красиві картинки. Ось, але не зупинилися вчені, і є червоний флуоресцентний білок, оранжевий флуоресцентний білок, ну і взагалі безліч цих флуоресцентних білків. А це така ціла картина на чашці Петрі генетично модифікованими дріжджами намальована, і отак красиво світиться. Ось, а це взагалі Дані Орейро, вони теж генетично модифіковані, і ви можете піти на нашу птічку, і всі вам будуть розповідати, що це якісь офігенні коралові рибки, але насправді це генетично модифіковані, хтось в кармані виніс з лабораторії, і вони є всюди. Навіть, може, вони у вас живуть в акваріумі. Ну і хто ж такі ГМО? Прийнято вважати зараз, що ГМО – це ті організми, яким спеціально змінили один або два гени, цілеспрямовано. І ось це ГМО, а все інше це не ГМО. Але потрібно згадати нам, як раніше проходила селекція, тобто яким чином люди добирали собі, я не знаю, там, більш жирних свиней або більш плодовитішу пшеницю. Як зараз проходить ця селекція? І чи відбувалася модифікація ДНК при тій або при цій доборі? Ну, раніше реально людина просто там сіяла щось поруч зі своїм житлом, спостерігала за цим, і там відбувалися спонтанні мутації, там раз в якийсь час. І це просто давало їй можливість відбирати ті, ну, за певними ознаками, ті організми, які її влаштовували. Пізніше, там, в радянську добу, невідомим чином викликали, ну, тобто відомим чином, але невідомо в яких генах викликали ці мутації. Наприклад, опроміненням. Брали просто пшеницю, опромінювали і теж її сіяли, просто з більшою кількістю, ну, у більшій кількості цих паростків виникали ці мутації. І був добір, але не було зрозуміло, за рахунок чого це відбулося, в якому гені відбулася поломка. Ось, а зараз селекція відбувається, ну, тобто фактично відбувається генетичне модифікування чином, яким ви знаєте конкретний ген, ви змінюєте тільки його, і зміниться тільки одна властивість цього організму. Ось так виглядають банани взагалі. В порівнянні з тими, які ми їмо, правда ж, вони якось відрізняються трошки. Ну, вони такі маленькі і кістляві.
Ніхто на них спеціально нічим не впливав. Просто людині подобалося їсти банани, коли вони більшого розміру і менше кісточок. І фактично це селекція, і фактично це генетична модифікація. Тобто ми вибирали, добирали постійно такі рослини бананів, які нам подобалися. Внизу так виглядає морква. Думаю, та, яку ми їмо, вона трошки приємніша. Ну, ось так, скоріше за все, так виглядала яблуня. Ось, і ще щось було. А це моя найулюбленіша, це кукуруза взагалі. Вона така, ну, така собі, не зовсім їстівна. Ну і що таке ДНК, ми з вами згадували, Олексій нам розповідав, ферменти підшлункового соку ми згадали і згадали про те, що все ДНК у нас руйнується в шлунку, будь-яке, що медузи, що дикого банану, що того, якого ми купуємо. Що таке біолюмінесценція, ми теж з вами вже знаємо, тобто ми розуміємо, що, наприклад, тих мишей, яких я вам показував, у них є ген, який взагалі в природі існує. Він існує у цих медуз. Ну і мені здається, що будь-яка селекція і добір будь-яких організмів – це завжди зміна їхнього генетичного коду, спрямована або не спрямована. Тому я думаю, що навкруги нас тільки генетично модифіковані організми, і мені вдалося реально вигадати тільки дві загрози, які може бути від генетично модифікованих організмів. Ну, так може статися, що у вас алергія на зелений флуоресцентний білок. Не їжте мишей, які мають цей білок. Ось, ну, можливо, може статися так, що ті помідори, які ростуть в теплиці і мають вагу близько кілограма, дивним чином будуть краще пристосовані в порівнянні з дикими. Ну, я приколююсь, це дуже важко собі уявити, але можна собі уявити, що людина виведе якийсь такий стійкий сорт, що дикі просто витісняться. Ну і не знаю, можливо, є ще якісь страшні загрози ГМО, мені не вдалося їх вигадати. Ну і дякую вам за увагу і підписуйтесь на нас в Фейсбуці. Все питання.